І потім наші ПВОшники стріляли активно туди на
В цьому об'єкті падіння підбитого дрону спричинило руйнування і пожежу на площі понад 500 квадратних метрів. На жаль, довелось з нею боротися дуже довго, і внаслідок, очевидно, такого перебігу подій відбулися і втрати людські. Троє людей загинуло. Я б не хотіла, щоб вважали, що це якесь приурочено до певної події. Це звичайний черговий акт агресії Російської Федерації і її військ проти мирного населення України. Ця нічна атака характеризувалася тим, що ворог намагався, очевидно, намагався промацати протиповітряну оборону і готовність оборони півдня в цілому до подібних масованих атак.
И не буду обращаться. Голова сама пройдет.
А що пам'ятаєте, як вибиралися? Як?
Да я пам'ятаю все. Ну, господи, ну сколько я могу рассказывать? Ну, упал этот дренолет, заклинила дверь, оглохла. Потом открыла окно, вылезла. Потом залезла, забрала собаку. Потом залезла, забрала телефон. Потом еще раз залезла, посмотрела, что там. Вот и все, и потом приехала милиция.
Это коллеги ваши погибли?
Нет, они просто здесь жили. Сгорел швейный цех. У нас не база відпочинку, а готель «Каліпсо». Ну, він не пострадав. Ну, там нікого не було і там ніхто не живе зараз.
Пожежі не було. Ви кажете, що ви так залізли, забрали. Пожежі ж, певно.
У мене не було. Полихало то здання. О, ну, скільки тут? Метра два від мене. А у мене нічого, все нормально, все добре, он тільки по швам розквасилося, все дає.
І ви збираєте речі тепер, да, з робочого місця?
Як ви
Ну, з робочого місця, ну а як я там буду жити?
А ви там жили там постійно?
Ну, як, не постійно, ну жила. О. Ну, ви самі зайдіть, подивіться там.
Можна?